Ярослав, стоїмо між двох кашкаїв. Давай загадувати бажання. Але один дванадцять чотириста, а інший тринадцять. В чому різниця?
Для того, щоб зрозуміти різницю, давай почнемо з того, що коштує дешевше. Це десятий рік, один і п'ять дизель. Нажимаємо кнопочку, машина відкрилась, подивись стан салону, двозонний клімат-контроль, шкіряне кермо, все красиво, охайно. Як виглядає автомобіль позаду? Це країна експорту, у нас Німеччина. Ну, нічим не відрізняється, да, на перший погляд. Колір однаковий, але цей автомобіль якби трішки довший. На більш багатій комплектації лінзована оптика, протитуманні фари, омивачі фар. Автомобіль спрацьовує система безключового доступу. І нас зустрічає в салоні такий шикарний шкіряний салон. Ви подивіться, камери триста шістдесят, шкіряне кермо, ручна коробка, панорамний дах. Можемо нажати кнопочку і шторочку відкрити. Задній диван. І саме цікаве, у нас є третій ряд сидінь, який за пару рухів трансформуємо в шосте, сьоме місце. Цей тринадцятого року один і шість ді сі ай коштує тринадцять тисяч. Якщо хочете дешевше і вам не потрібно три ряди сидінь, можете придбати за дванадцять чотириста автомобіль десятого року випуску. Не в такій багатій комплектації, але за дешевшою ціною. Звертайтесь в ЛютийІмпорт, Білопільський шлях одинадцять. Завжди раді.